Приготуйтесь на Донбасі скоро не буде ні українських, ні російських військових. Взагалі, Значить, от дивіться новость. Можливо, на Донбасі не буде ні російської, ні української армії, але буде Росгвардія та російська поліція, Помічник Путіна Ушаков. Тобто, як це виглядає, що військові надінуть цю фуражку поліцейську, якісь ппс поясниці свій значок, і через це вони перестануть бути військовими? Ну от на кого це розраховано? на дебілово які там вражки живуть? Ну я розумію, що це для русських зроблений пост, але це ж дебіло, понятно, що вони просто військово переодінуть поліцейську форму, і там буде все те саме, що при цих мітінгах і переворотах, в 2014-му в Донбасі. От все те саме буде, поняли? Це буде просто підготовка до нового нападу і так далі. Ні, я не знаю, може ви інакше думаєте, ви напишіть в комітет, може у вас якесь інакша думка про мир, про перемир'я. На жаль, так би всім хотілося вже видихнути, почати жити нормальним життям і не бачити, не бачити і, а, ракети над головою ця історія. Але це ж виходить просто завести таймер на те поки покарашкувати такими кривими костелями і методами, придумує новий напад. І все. На жаль, і саме цікаво, вони це заявляють на ну, за Путіна виходить і заявляють. Ну це звучить по-дебільному. От уровень російської інформаційної повестки, що вони виходять і абсолютно є заявляють, із 70% населення в цивілі. Отак. Вот